Ніхто нічого не гасив. Воно всю ніч горіло. Люди потім стали розказувати, що з 9 вечора десь приблизно почало тут горіти. І ніхто нічого тут не гасив. Ми приїхали, ще догорало тут. Що, десь 6:30 ранку ми приїхали, ще горіло. Я не знаю. Я не знаю, що ми тут, нічого ми не зробимо, бо ми його ще не відкривали. Да я кожен день тут. Собаку покормить. Я кожен день сюди приходжу і плачу. Це тут все 30 років прожили, пробудувалися, якби, ну, все життя моє тут. І все. У нас була худоба, не було куди діть худобу. Ми не могли виїхати, бо худобу не, ну як ми могли оставити худобу? Окупації не було, але окупація була в сусідньому селі в Гусарівці, а нас обстрілювали з того села. Більшість ми ж сиділи у погрібі, виходили, щоб худобу погодувати, щоб щось взяти, приготувати тут їсти. Ну що ми тоді, добре, що все є своє, картоплю зварили, сало є, перекусили. Ну. Це ще не все. Це ще не все. Тут дуже багато уламків всяких ми познаходили. Поки що не викидаємо, лежить. Куди ми його викинемо? Куди? Поки що все лежить тут, на місці, ніхто нікуди нічого не викидав ще. Ну що, це наш двір. Будували ми самі його. Тримали багато худоби, їздили на заробітки, чоловік з сином Ростовську атомну станцію будували, потім син на білоруській атомній станції був, потім ми ще з чоловіком в Польщу виїжджали 4 роки, щоб ми добудувалися і нормально жили. Якраз на минулий Новий рік 7 років було б тільки хаті нашій, як ми зайшли сюди, нова хата. Ось тут був сарай, у нас тут з цього боку кури були, а там були корови і свині. Ми тримали, і в тому сараї теж були, ну, курчата маленьке таке, а тут у нас були кролики, вони згоріли заживо. Коли пожежа сталася в минулому році, 25 березня, все згоріло. Худобу ми вспіли потім вивезти, 2 корови врятували, одна загинула у нас уже в сараї. 25 березня рано ми як їхали, воно траса тут згори, і чоловік каже, дивись, щось в селі горить. Стовп диму, я кажу, хата наша горить. Я вже розуміла, ще по дорозі як їхала, я вже розуміла, що наша хата горіла. Ми приїхали, правда. Приїжджали, годували ще худобу, а потім 4 квітня ми переїхали до брата в хату. Там ще було все добре, ніби якби. Ну, ми переїхали до брата в хату і ходили сюди годувати худобу. Обстрелювали, дуже сильно обстрелювали. Ми й там в погрібі сиділи.
Ну і в один день якось був обстріл сильний, і ми з ним, ну, було якось тихо, ми були трохи на городі з ним. А потім почався обстріл, і ми вирішили заходити в хату, бо дуже стріляли. І в той час, коли ми заходили в хату, я зайшла, а він не встиг. Біля двору, не знаю, що теж прилетів, якийсь снаряд взірвався у нас. Ну, це хата мого брата, ми тут проживаємо на даний момент. І ми їх так само відправили, як і своїх дітей, коли були сильні обстріли, ми їх звідси відправили. Доглядаємо і проживаємо, бо нам нема де проживати. Молодець, молодець. В той момент, як з нами сталася біда, ми з чоловіком були на городі, і ми йшли звідти в хату. Я зайшла в хату, а він ще докурював, бо він курив, і він отут стояв якраз. Ну, і сталася з нами біда. Був прильот там біля двору, щось упало, я не знаю що, і його осколком тут убило. Коли я все це зрозуміла, ну я буквально зайшла через поріг, успіла тільки зайти. Я вернулася, і мене поранило в той момент. І я на моїх очах він падав, я все це бачила, я все це, ну, це дуже важко. Нас привезли в Первомайськ, його залишили там, бо йому сказали, що його не можна транспортувати, а мене відправили на Харків. 8 числа рано мені позвонили і сказали, що чоловік помер. Перебита кістка, ліктя нема, стоїть титанова пластина зараз. Рука не розгинається повністю, якби.
Бо в нас на тому дворі був рижий, його поранило, він помер. І нам подарили рижого, щоб
Нам нема куди їхати. У мене мама живе в Херсонській області, вони по сьогоднішній день вони в окупації ще. Нам нема куди їхати, просто нема куди. Має бути комісія по зруйнованому житлу, чекаємо на комісію, що вони вже нам скажуть, а там будемо бачити як.
Ще не було ні комісії, нічого.
Ні, ще не було.
Тобто чекаєте на допомогу від держави?
Так, я вже своїми силами не зможу.
Ви зараз.
По-перше, я залишилась інвалідом, по-друге, що в мене вже нема такого здоров'я. Мені не 20 років, щоб я будувала з нуля все. А тут треба з нуля, того що стіни дуже, дуже все воно побите. Воно з вулиці дивишся, вроді би як цілий будинок, а ми пройшли по цьому, то...
Що? Кілометрів 7. Метрів 800, я думаю.